Цьому є причина та слідство те, що сталося у Першій світовій війні, Другій, війна в Україні, мільйони, мільйони загиблих, поранених, полонених. Причина – це безбожжя. Сини лукавого почали пропагувати еволюціонізм, відсутність Бога та зневіру до Біблії. Люди перестали вірити в Бога. Але вірити несенітницям всяких людей і прийшли жахи на землю. Раніше в школах викладалася Біблія, а сьогодні ще що люди від мавп, звірів, і як результат люди поводяться як звірі. Війна – це слідство, а причина – безбожжя. Чому таке зло відбувається? Стільки вбитих, мародерства, насильства. Просто жах. Причина одна. Бо ще у школі навчили, що люди від звірів, нема цінності людського життя. Але Ісус Христос віддав себе, щоб ми не страждали, позбавивши нас смерті і пекла, і давши нам життя вічне. Напишіть мені, якщо ви хочете пізнати Бога і стати учнем Ісуса Христа.